Напевно, тому що ми грали дуже сильно проти дуже сильного суперника. Вони дуже грамотно, організовано оборонялися, дуже важко було знайти простір. Намагались робити передачі в штрафний майданчик, але, на жаль, не, не створили багато моментів. Був момент у Романа Яремчука, але, на жаль, ми в першому таймі, так, я згоден з вами, не, не створювали багато моментів. Але в другому, коли розпочався другий тайм, були моменти, забили м'яч, ще могли забити, але, на жаль, як я кажу в футболі, як я кажу в футболі, якщо ти не забиваєш, забивають тобі на, на, на такому рівні.
Okay, the question is about, uh, as journalist considers the bad uh, first half in attacking, uh, and Sergei Stanislavovich says, yes, I can agree with you. Uh, we uh, didn't play well in uh, as an offensive game uh, during the first half, but actually uh, we have we tried to pass and we had the moments where Roman Yaremchuk had his moment, but during the second half we created our moments, we scored, but you know, it's just a football. If you don't score your moments, uh, you can see it. So it, it what we had.
Дякую, Андрій Колос.
Добрий вечір. Чому сьогоднішня гра була така важка на полі? Було важко там створювати шанси і навіть там комбінації робити, ну, постійно. І чи це, можливо, пов'язано з там готовності гравців, ігрова, ігрової практики їхньої проти інтенсивних команд? І як можна з тим боротися, щоб краще ми грали проти таких команд, як Албанія, де нам потрібно, ну, грати на першим номером?
Ну, завжди важко грати на такому рівні. Ви бачили сьогодні, як я казав, Албанія оборонялась дуже щільно, не, не давала взагалі простору. Це дуже важко вскривати, це дуже важко мати терпіння. Ми намагалися це робити, але не було достатньої остроти у штрафному майданчику. Те, та проблема, яка була в, нашу, в нашій грі проти Румунії, ми контролювали м'яч, але не створювали моменти, не навантажували штрафний майданчик. Напевно, по цьому я вважаю, що Албанія, як і на Євро, вони дуже організовано оборонялися. Сьогодні було дуже важко вскривати цю оборону. Але це навіть зараз питання не про атаку, а про оборону. Як ми можемо е, в другому тайму з трьох контратак пропускати два м'ячі? Стандартне положення, так, втратили м'яч. Я думаю, що сьогодні не було балансу в обороні. Треба було всій команді оборонятися в другому таймі і не давати, не давати таких моментів, як ми надали в другому таймі.
Uh, okay, the question was why this game was so hard for Ukrainian national team. Uh, is it about the preparation uh, that we can't play against so intensive, uh, intensive teams like Albania is, and what can we do with this to play better with um, in matches against uh, against such a teams like Albania, et cetera. And uh, Sergei Stanislavovich says, you know, yeah, it was hard, uh, hard match for us, uh, but we can say just um, about our defense, but we can't, uh, um, what of our attacking, sorry, about our attacking game actually, uh, because uh, we played well and we, uh, we passed, but uh, Albania is very uh, focused in their defense and they didn't create a lot of space for us to play better and to create moments, and we couldn't score after our moments. But it's not only about attacking game, but also about uh, defensive one, because uh, we didn't have the balance in defense. We, uh, we had to um, organize more, uh, we had to play better in our defense, so and uh, to not to concede our set pieces, et cetera. And we had to make this balance.
Колеги, чи є ще запитання? Трибуна, будь ласка.
Сергію Станіславовичу, що ви намагалися донести гравцям у перерві для того, щоб покращити гру, і чи вдалося, на вашу думку, гравцям зрозуміти ваш посил у перерві? Оцініть, будь ласка, їхні дії після ваших настанов у перерві у другому таймі.
Так, ми зробили деякі підказки. Я вважаю, що в перші п'ятнадцять хвилин ми домінували, ми створювали моменти, ми забили м'яч. Але, як я казав, футбол – це не тільки атака, це і оборона. Як ми е, пропустили другий м'яч, це, це вже взагалі, я зараз передивлявся, я не розумію, як це на такому рівні може траплятися так оборонятися. Тому я вважаю, що з початку второго тайму ми, ми додали, ми забили м'яча, але треба грати дев'яносто хвилин.
Okay, the question was, uh, what did you say uh, to your players uh, and how did you set up them for the second uh, half? And uh, Sergei Stanislavovich, yes, we had a conversation, and you see that we added in our attacking game and we scored, but uh, I can't even understand how we could concede that goals that we had, because uh, it was just easy uh, free kick, et cetera, and I couldn't explain that moment. So we have to be more focused on our game and to be more concentrated on what we are doing on the pitch.
Ендрю Тодос.
Сергій Станіславович, ми маємо наступну гру вже через два-три дні. Що вам потрібно ем, зробити, щоб ми грали багато краще, ніж сьогодні? Ви говорили про ті помилки у, у захисті. Як можна з тим, ну, якісь Ну, знайти якесь рішення, де будемо грати без тих помилок? Як, як можна до того, ну, як ваше ставлення до того, що ви будете робити, щоб ми грали краще?
Треба працювати і концентруватися. Кожну хвилину гри треба концентруватися на своїй ролі в команді. Це дуже важливо. І я згоден, зараз два дня на відновлення. Важливо зараз гравцям розуміти, що, ну, це перша гра, усе трапляється. Чехія сьогодні програла чотири один, але ми повинні думати про себе, ми повинні показувати іншу гру в обороні. Це дуже важливо на майбутнє, не тільки на гру з Чехією, але зараз в нас немає часу і ми повинні реагувати дуже швидко.